Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті тридцять один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть розв'язок системи способом додавання. Мій любимий спосіб, <laughs> я вам не раз про це казала, тому починаємо з першого. Подобається він мені тим, поясню чому, тому що кожен раз не треба записувати без змін, без змін, без змін. Так, а в цьому випадку все нормально. два ікс плюс три ігрек дорівнює одиниця. І три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює два. В чому складність даного номера? Поясню. Нам прийдеться перемножати і перше, і друге. Тому що, наприклад, два і три у нас два простих числа. Треба щось спільне, так? два помножити на три буде шість. Так, три і п'ять. Два простих числа. Тому також прийдеться на щось перемножати. Але якщо ми візьмемо три і п'ять, то у нас спільне п'ятнадцять, а два і три – шість, воно менше. І ще плюс в бонус нам треба поміняти десь знаки. Давайте у першому. Отже, перше треба перемножити на мінус три, а друге треба перемножити на два. Тобто, щоб вийшло у нас шість у першому і другому. Так, але різні за знаком. два ікс помножити на мінус три, це буде мінус шість ікс. Далі мінус три ігрек помножити на мінус три, це буде мінус дев'ять ігрек. Дорівнює. І один на мінус три, це буде мінус три. Є. Друге так само на два. три ікс на два, це буде шість ікс. Бачите вже, що самознищується, так? Далі плюс п'ять на два – десять, так, десять ігрек. І два на два – чотири. Є. Тепер спокійно можемо додавати, бо у нас є числа однакові за значенням, різні за знаком. Люблю цей вислів. Так, нуль. Так, перший доданок перетвориться на нуль. У другому десять мінус дев'ять буде одиниця, тому пишемо просто y. Відразу навіть рахувати не треба. І чотири мінус три – один. Все. Y дорівнює одиниця. Знайшли. Тепер повертаємося до самої першої системи, де ми ще не множили. Наприклад, у першу замість y підставимо один. У нас вийде два ікс, да? Плюс три, слідкуємо, помножити на один замість y дорівнює одиниця. Отже, два ікс буде дорівнювати один. У нас є справа, і три у нас іде з протилежним знаком, тобто мінусом. У нас буде два ікс дорівнює мінус два. Значить, х дорівнює мінус один, так? Мінус два поділити на два. два на два одиниця, а мінус на плюс дає мінус. Тобто розв'язком даної системи є х дорівнює мінус один, y дорівнює один. Система. Не таке вже й страшне, правда? Переходимо до другого.
Друге. Так, у нас два а мінус три б дорівнює сім і три а плюс чотири б дорівнює два. Так, ви можете замітити, що у нас знову два і три є, але тут є нюанс. У нас є мінус і плюс, щоб не перемножати на мінус, на від'ємне число. Тому краще поєднати три і чотири. Так, три і чотири. Ну, найлегше дванадцять, звичайно, взяти. три на чотири просто перемножити, так? Да, мабуть, це і єдиний варіант, тому що три у нас просте число, а чотири – це два помножити на два. Так, поїхали. Значить, щоб перетворити три на дванадцять, треба помножити на чотири. А щоб чотири помножити на, перетворити на дванадцять, треба помножити на три. Все просто. Поїхали. Але множимо все рівняння. два а на чотири – це буде вісім а. Так. Далі, знову ж таки, мінус дванадцять, для того ми це і робили, так? Дорівнює сім на чотири – двадцять вісім. Є. Так само три а помножити на три, це буде дев'ять а, так, плюс, знову ж таки, дванадцять б, для чого ми це і робили, три на чотири, і дорівнює два на три – шість. Система. Додаємо. Все у нас є однакові за значенням, різні за знаком. Так, дев'ять плюс вісім, не повірите, але сімнадцять. М, щось таке просте число. Так, друге нуль дорівнює двадцять вісім плюс шість, це у нас буде тридцять чотири. А у нас як невідомий множник буде дорівнювати добуток поділити на відомий множник. І ми прекрасно бачимо, що це буде чітко два. А знайшли, знаходимо P. А що для цього треба зробити? Звичайно, повернутися до першої системи. Так? Ем, давайте, щоб не банально, виберемо друге рівняння. Підставляю у друге замість А два. У нас буде три помножити на два плюс чотири б дорівнює два. Щоб ви зрозуміли, тут мінуси будуть, але хоч чотири б у нас буде додатнє, так? чотири б у нас залишається, два. І три помножити на два – шість, переносимо з протилежним знаком. Тобто чотири б дорівнює мінус чотири. Знову ж таки, b як невідомий множник дорівнює до діленням. Мінус чотири поділити на чотири. чотири на чотири – один поділити, а мінус на плюс дає мінус. Мінус один. Тобто розв'язком буде а дорівнює два, b дорівнює мінус один. Система. Все, переходимо до третього.
Третє. десять ем мінус шість ен дорівнює вісімнадцять. І є п'ятнадцять ем плюс сім ен дорівнює п'ятдесят дев'ять. Ну, задача зірочкою, так? <laughs> Так, ну, у нас є вибір. Або десять і п'ятнадцять, або шість і сім. Ви ж знаєте, що я люблю, коли у нас найлегше. В тому плані, коли у нас на мінус не треба <laughs> перемножати. Тому шість і сім, ну, це спільне сорок два лише, тому що сім просте число, а шість і два помножити на три, ну ніяк не об'єднаєш, так? Е, але я розумію, що десять і п'ятнадцять це спільне тридцять, так? Ну, тобто мені треба перемножати на менше число. Тому тут уже, пробачте, але будемо множити на мінус. Е, тому що на менше треба <laughs> множити. Значить, щоб десять перетворити на тридцять, треба помножити його на три. Я беру мінус три, добре. А друге помножити, щоб п'ятнадцять перетворити на тридцять, це просто треба помножити на два. Согласіться, так легше, ніж множити на шість і на сім. Так, поїхали. У нас буде мінус тридцять, так, якщо m. Далі мінус на мінус дає плюс. шість на три у нас вісімнадцять. N дорівнює. І вісімнадцять на тридцять, десять на три – тридцять, і вісім на три – двадцять чотири, тридцять плюс двадцять чотири буде п'ятдесят чотири зі знаком мінус, так? Мінус п'ятдесят чотири. Далі на два множимо, знову ж таки у нас тридцять ем, так? Плюс чотирнадцять ен і дорівнює п'ятдесят дев'ять на два, це буде сто вісімнадцять, так? Тут легко рахується, да? сто вісімнадцять. Система, і можемо додавати спокійно, бо у нас мінус тридцять плюс тридцять буде дорівнювати нулю, так? Так, красиві у нас числа вийшли. Так, перший доданок у нас перетворюється на нуль. Далі, вісімнадцять плюс чотирнадцять це буде тридцять два, так? тридцять два ен дорівнює. А тут треба відняти сто вісімнадцять, відняти п'ятдесят чотири, тому що додавання чисел з різними знаками або від перестановки доданків сума не змінюється, тому міняємо місцями, і у нас виходить сто вісімнадцять мінус п'ятдесят чотири. Які вже у вас практики ви найбільше використовуєте, не знаю, тому можу сказати так. Віднімаємо. І вийде у нас шістдесят чотири. Прекрасно.
Так, n у нас як невідомий множник буде дорівнювати добуток, так, поділити на відомий множник. І ми бачимо, що тут у нас чітко виходить два, так? Добре, повертаємося до першої системи і давайте тепер в першу підставимо замість ен два. Що в нас вийде? десять ем, так? Мінус шість помножити замість ен два дорівнює вісімнадцять. У нас буде десять ем дорівнює вісімнадцять у нас справа, шість помножити на два буде дванадцять, переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом. Ой, як красиво, так, десять ем буде дорівнювати тридцять, отже, m, як невідомий множник, знову ж таки, дорівнює добуток, поділити на відомий множник, так? Ну, ви і так вже побачили, що це дорівнює три. Так, значить, розв'язком даної системи є кожен раз. Поясню, чому я задумалася. От я розумію x, y, да, начебто А і Б, М, Н. А ну розкажіть мені секрет, що перше ставити. Ну, я М, М, Н всегда. три, два. Можливо, у вас навпаки. Цікаво почитати в коментарях. Так, і з третім розібралися, переходимо до четвертого. Так, четверте. чотирнадцять ікс мінус вісім ігрек дорівнює мінус шість. двадцять один ікс плюс десять ігрек дорівнює два. Ну, непогано, нічого не скажеш, правда? Ото дилема. Давайте думати. Ем, ну, для вісім і десять найкращий варіант це сорок, так? сорок на вісім це... І не треба нам множити на мінус. А чотирнадцять і двадцять один, а давайте подумаємо, сорок два. Так, сорок два. Ну, хоч так, хоч так. Тут, а, ну, хоча сорок два тут на два і на три, так? М-м-м. Ох, які іскушення. Ладно. Я шуткую. Я хочу, я не хочу множити на мінус. Давайте спробуємо так. Може хтось по-іншому. Я хочу другий y підвести до сорока. Все. Щоб з восьми вийшло сорок, у мене треба вісім помножити на п'ять. Так? Множимо на п'ять, а друге множимо на чотири, щоб десять перетворилося на сорок. Що у нас вийде? чотирнадцять на п'ять, це п'ятдесят і двадцять. Це буде сімдесят ікс. Далі мінус, розуміємо, так, сорок ігрек дорівнює шість на п'ять – тридцять, мінус тридцять. Є. Далі двадцять один на чотири. Не лякайтесь великих цифр, не страшно, так? Це буде вісімдесят чотири. Так, вісімдесят чотири ікс, далі плюс сорок ігрек, все так само. І дорівнює таке маленьке вісім, так? Так.
А, система. Саме головне, щоб все правильно вийшло. Так, мінус сорок плюс сорок є, однакові за значенням, різні за знаком, додаємо. Так. Так, сімдесят плюс вісімдесят чотири у нас буде сто п'ятдесят чотири х. Далі, другий доданок перетворюється на нуль, дорівнює і мінус тридцять плюс вісім додавання чисел з різними знаками, тобто ми віднімаємо, знак ставимо більшого. Так як у нас більше мінус тридцять, то від'ємне число, а тридцять мінус вісім це буде двадцять два. Добре, х як невідомий множник буде дорівнювати добуток, так, поділити на відомий множник. Не лякайтеся. Все воно красиво скоротиться. двадцять два і п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, пробачте, скорочується на двадцять два. Це буде сім, один і сім. Отже, х дорівнює мінус одна сьома. Тепер повертаємося до самої першої а, системи. Подивіться, будь ласка, у нас все скорочується прекрасно. Так, давайте у перший. Так, чотирнадцять помножити на мінус одну сьому. Так. Далі мінус вісім ігрек дорівнює мінус шість. чотирнадцять і сім скоротиться, так, на сім, це буде один і два, тобто буде мінус два. Так, мінус два, мінус вісім ігрек дорівнює мінус шість. Ось скільки мінусів, так? Отже, мінус вісім ігрек у нас є зліва, мінус шість у нас є справа, а два переносимо, мінус два переносимо з протилежним знаком, тобто плюс два, так? Ох! Пробачте за реакцію, але я бачу, що знову у нас дроби, так? <laughs> Ладненько, так, у нас буде y, ну, вліплю сюди, добре. Y дорівнює, у нас буде мінус чотири, так? Знову ж таки, не буду повторювати правило, мінус чотири поділити на мінус вісім. Отже, мінус на мінус дає плюс, y дорівнює, а чотири і вісім скоротиться на чотири, так? Це буде один і два, тобто буде одна друга. Все, відповідь буде, о, давайте ось тут напишу. Х дорівнює мінус одна сьома, а y дорівнює одна друга. Система. Все. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!